Ну що ж ти? Дід, ну на вулиці раді мене прохладно. бля. А? Наш ти закрив Windows. Що? Наш ти закрив Windows. Window? Windows. Windows. Вікон Віконце чому закрив? Ту я спаджу. О. Пиздола. Фармазола. Сап'ято. Мермахерместа. Меня снязято. Пизду. Кодзол. Ой, Харо. дякую. Чай, бы больну и Добрый день. Страшен, Нахер. А, я что-то не так понял, как бы и подошел. тебя подход был не очень такой хороший. Дед, поздравь сегодня день матери, день всех мам. Поздравь, пожалуйста. Да. О, камера стоит. Поздравляю всех Всіх день матері. Все, давай. Бажаю. Давай, бо я не маю часу, йди нахуй. Та поздрав матерів, всіх, щастя, всі. всіх подарував. щастя. Все чого? Матерів поздрав. поздрав. Мамі. В тебе була мама яка хороша жінка? Чи Яка вона була? Розкажи. Добра. Добра. Помагала тобі? Ну що ж, кому ж? Сім'ю любила твою? Ну я ну, що? свою. Що ти мені хуйню якусь задаєш таку? Що, холодно? Ну а що ж ні? Вітер чи що? Вітер з морозом, ти. <гум> Юську. Тем на вулицю. Ага. Не хочеш? Да. Хочеш, так. На вулиці. Дед, ну что ты прикалываешься, вот. Хороший. Вот. Понял, блин. То что, дорого дуже, 450? Хороший духу а я. я дед, ты же минимальную цену поставил, что духера? Mm. А сколько ты хотел, 10 гривен? Примерно так, как 10 гривен. Не свети мне в очи, нахуй, я так же слепый. あのさじいタト。すくいタト。すくし。タト。タト。タト。タト。かし。タト。かし。パパ。Nie、タト。タト。 Вічно усі. А ти що стара? Вона така сама, як я, і вона мені вступає. То треба було в очі плюнути її. Я кажу, ні, ні, я зараз... ні, ні, ні. Ти, ви скажіть, ви вибачаєтеся, що так говорите. Я що пожила якась. Я що? Я хазяйка. Я патріотка. А я що? Пацан. Зараз. Так тоді ще не було машин. Так от. Товарию, бабуленько. Буду луч. тату слухався, так? І ти, Матуліть. ти, Матуліть. ти тоже будеш помагати вас мамі, вас так? Вас так, Амелі. Бо один пакет і другий пакет. А куди? а так не можна робити. Так що Матуліть. ти таке робиш? Це сняти, треба відкрутити. прикрутити. треба розбить, крутити, і потім собі їсти. Відкрути, бо я не хочу мене. Давай. Помогти тобі? Так. Я ще не доміню. А, Не можна поки. Емелі, мама сказала, що не можна. Не відкривав, я навіть не, тур... не почав відкручувати. Воно зак закрито, бачиш? Не можна, потім. Мама не дозволяє. Трішки пізніше. Бери палички їж, а ну. Емелі, таке не можна робити? ну ну Дай пранічок нічий шок. Емелі, це треба. Зараз будеш нормально їду їсти, почекаєш. Мішка диви, який гарний. Все буде добре, не переживай. Бач, Аня голову сушить. А? Аня голову сушить. Шо? Дідусь, не скучай. Не. Я тебе дуже прошу. Підписники будуть чекати. Я може повернуся. Все буде добре. А чого ж ти повернешся? Бо я <реш> брешеш. Повернутий. Все буде добре, Дід. Yeah. Дуже пережив. Давай сфоткаємося з тобою для підписників, щось їм побажаємо на останок. Yeah. Ще диво, ще диво. Сьогодні не знімав сторіс. Це не... невозможно, люди. Це дуже тяжко знімати сторіс. і це дуже багато різних справ. Але сьогодні отаку хочемо просто от, от, так от обіймати... обійняти свого дідуся і вам сказати дякую велике всім за все. За все? За підписників, за що? За людей. Дає ще й хуже. Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це все одного. Я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні вижлі. А як ти рахуєш? І щоб їхні пересирають. Я не пересираю.